О, у мене оця нота ре другої октави.
Молодець.
А швидкий.
Так, я не встигаю вже. Чотири четверті. Так, я забираю.
Три чверті.
Дієз. Програла, бери.
У мене клавіша ре.
А, реприза. Ух. Вибачте, нарешті. Бемоль.
Угу.
Так, я скоро всі картки заберу собі. Спочатку подумаємо, подумаємо.
У мене цей, оця.
Що це як називається, не знаю.
Першої октави ця ре. Фа, точніше.
Тільки не перша октава.
Другої.
Друга октава. Ясік, що в тебе? Ну, правильно, як це називається?
Ре, три. Реприза.
Ні.
А, фермата.
Фермата, правильно. Що таке фермата?
Забирай. Фермата.
Що таке фермата? Бери. Що таке фермата? Знак, який що?
Фермата.
Продовжує.
Продовжує.
Так, Назар.
Моцарт.
Молодець. Так, отак ми граємо, потім ми рахуємо, скільки карток. Я завжди програю.
Раз.
Так що мені не обережно, це дорогі карточки в одному екземплярі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два.